Здається, що за економічними та політичними негараздами, стурбовані рівнем злочинності, ми практично забули про повітря, котрим дихаємо. За даними соціологічного опитування, серед проблем, що у першу чергу турбують громадян нашої країни, екологічні посідають лише шосте місце. І це видається дещо дивним, бо хтось харчується за книгою про здорову і смачну їжу і не має жодних проблем. А хтось перебивається з хліба на воду і кожен день вирішує питання, за що жити. Проте у всіх нас, незалежно від соціального і майнового стану, існують абсолютно рівні шанси постраждати від нездорової екології. Парадоксально. Але у більшості ми воліємо не звертати уваги на цю приховану небезпеку. Частіше просто безпорадно розводимо руками і зітхаємо, нічого не поробиш, так склалися обставини. Вдавати з себе жертву це непогане виправдання у власних очах і гарантоване співчуття оточуючи. Проте, коли дотримуватися такої позиції щодо незадовільного стану довкілля, ми ризикуємо за власною волею втратити своє майбутнє. Психологи зауважують, якщо не можеш змінити обставини, намагайся змінити своє ставлення до неї. Дійсно, пересунути смердючу трубу завода гіганта подалі від своєї хати нереально. А може варто розглянути таку ситуацію під іншим кутом, зосереджуючись на законних шляхах її вирішення. Адже часи змін несуть з собою не лише проблеми, а й нові можливості їх вирішення. Обставини у цій історії склалися невдало, просто безнадійно. Але героїня нашої розповіді не захотіла стати заручницею власної інертності. Вона знайшла свій вихід з екологічного лабіринту. У цьому колись дуже мальовничому куточку Чернігівщини спокон віку селилися люди. Адже дуже зручно розташоване це селище під назвою Жовінка. І до міста лише декілька кілометрів недалеко річка, порт. Родина Філенків має тут міцні корені. Їх діду був людиною дуже поважної на професії ковалем. Федорівна, а яке життя буття було у Живінці, доки не побудували? Було, звісно, гарно, хорошо було, лук. Лук був до самої Дисни, сіна косили, стаги стояли, Розливалося весною, розлив був, на човнах їздили, так що хорошо було. І сад же у нас був хороший. Як родив? Ну, Хорошо родив. Свекру я продавав, яблуки возив на коні. Огурці були такі, що росли, що водопровод у нас був тут в саду. Ну, огурці у нас росли завжди хороші, гарні. Там на горі був житосіялі. Там, да, там дитець зараз. Жили, звісно, у мене тут сліви були хороші у нас. По самий огород багато було слів, тепер нічого немає. Все усохло. У 1960 році на горі замість когоспу побудували тетр. І краєвиди патріархального селища прикрасили височенна труба, два трубопроводи, золовідвали, музотосховища, штучні озера для відстоювання відпрацьованої води. Жавинка перетворилася з краю зачарованої десни на індустріальну зону. І змінився не лише сам ландшафт, а й повітря, котрим дихали люди, і земля, на котрій вони працювали. За даними Українського науково-дослідного інституту гігієни, для теплоелектростанції, котрі працюють на твердому паливі, характерні такі види забруднення довколишнього середовища Викиди в атмосферу у вигляді пилу, окисів сірки, азоту, вуглецю, тверді відходи золаш шлак. теплові викиди, скидання відпрацьованої води, котра містить нафтопродукти, розчинні сполуки металів. Підпрацьована рідина, бо водою це складно вважати, містить підвищену концентрацію мош'яку, Венедія, Ртуті, фенолів. Збагачена вона і лимонною оцтовою та іншими кислотами. У ній можна знайти майже всі елементи таблиці Менділеєва у небезпечній концентрації. Певно, що 30 років тому ніхто з місцевих жителів уяви не мав про ці дані. Наприкінці 80-х екологічний стан довкілля тут досліджувала Московська комісія. Але невтішні висновки науковців не дістали широкого розголосу і були практично приховані від місцевого населення. І донині небезпеку тут усвідомлюють далеко не всі. Скажіть, будь ласка, було таке, що щек в обедстойниках? Да, було. Ну, это дуже давно это было. Мы с моим двоеродным братом. Ну, просто нам интересно стало мы, когда я сюда первый раз приехал. Ну, не первый раз, а мы просто сами пошли гулять и вышли на горку. И увидели, ну, какая прозрачная вода в этом відстойнику. Ну, нам захотелось покупаться. Просто там, знаете, разные водорослі плавають. плавают. Ну, такого чистой воды мы еще просто ни разу не видели. И решили покупаться. Ну, когда мы захотели подойти к этому, к, ну, к воде, ну, очень была, ну, грузка. Мы вгрузали просто по колено. Там. Ну, нас это увлекало, ну, увлекло, и мы давай там прыгать, там, гряз грязью бросаться. У нас ну, просто мы купались. Нам было интересно купаться. Ну, потом болел я часто. Более стал часто болеть. У мене були ангіни, там різні такі, ну, такі заболівання. І, і от мене, я думаю, за це у мене почалася, от... я не знаю, що да, голова часто боліть, не почала. У моєго второго двоюродного брата почалося кожні заболівання. До того ж, ДЦ щороку вимагає нових і нових жертв земельних ділянок для золовідвалю. Так спотворюються не лише родючі ґрунти. У суху вітряну погоду чорний пил з відвалів, котрий містить до 30 відсотків вкрай небезпечного вільного опису кремнію, засипає все довкола. Садиба родини філанок першу зустрічає пориви смертоносного вітру. І от у 1980 році Людмила Філанок вирішила діяти. Поки не було в нас такого, щоб нас нас сильно не заносило, ми ще пока терпіли, сиділи. Ходили, правда, требовали, чтобы нас побыстрее выселили, когда узнали, что мы в санитарной зоне, мы вытребовали санитарную зону, когда мы узнали, что мы выселили. И требовали, чтобы нас выселили, но пока наши власти не обращали на нас никакого внимания. И вот сидите вы там и сидите. Заносит вас и заносит, и пускай заносит. Ходили просили, но ничего у нас не получалось, а потом мы уже решили требовать и требовать как надо. Що могла вдіяти радянська жінка? Лише відвідувати інстанції і писати, писати, писати. Адже совєтське законодавство, на відміну від законодавства більшості європейських країн, заперечували існування впливу довколишнього середовища на стан здоров'я людини. Тому вирішувати такі справи у судовому порядку було неможливо. Наполегливість Людмили дала перші результати лише через 9 років. Коли після роботи московської комісії вирішили створити біля ТЕЦ 500-метрову санітарну зону з обов'язковим відселенням людей. Але ця постанова не принесла жодного результату, бо зависла в атмосфері байдужості влади до проблем пересічної родини. Похід за правдою тривав аж 16 років. За цей час у Людмили виросло двоє синів. Зникла одна держава і виникла інша. У 1991 році, як відомо, у нашій країні змінилася не лише влада, а й державний устрій. І Людмилі вже не треба було їздити до Москви. Усі її проблеми могли бути вирішені тут, за 120 кілометрів від Чернігова у Києві. І знову листи, скарги, але вже за іншими адресами. Чи хотілося це? Покинути, займатися цією справою. Було. Ну, хотілося нам і бросити, і це, але потім вирішили, що все таки Сказали, що говорю, під лежачий камінь вода не біжить. Ну, що нам робити? Ну, все одно сидіти ми тут будемо і загинемо тут. Ну, що робити? Іли так, і так. Іли пан, і пропав. До речі, у тому ж таки 1991 році в Україні було прийнято закон про охорону навколишнього середовища котрий адвокати називають екологічною конституцією нашої країни. Саме за цим законом будь-яка екологічно шкідлива діяльність так чи інакше порушує право громадян на безпечне для життя навколишнє природне середовище. А найголовніше, сучасне українське екологічне законодавство надає найширші можливості для звернення до суду з приводу порушення права на здорове довкілля. Майже одразу після прийняття цього документу в Україні виникла громадська організація Екоправо, котра проголосила за мету правовий захист екологічних прав громадян. До речі, фахівців з екологічного права в Україні налічується не більше десяти. Майже всі вони працюють у вищих учбових закладах, а практикують у центрах екоправа. Зауважимо. Що послуги цих визнаних фахівців екологічної галузі права для громадян безкоштовні. Після того, як Людмила сконтактувала з адвокатами за екоправо, справа філанок почала вирішуватися цивілізованим шляхом через суд. Певно, що самотужки змагатися у судових інстанціях з посадовими особами, котрі не збиралися автоматично визнавати законність її вимог, Людмилі було б складно. Її власна цілеспрямованість, помножена на професійність захисника, дали позитивні результати. І у цьому будинку вже готується до переїзду. Людмила, її сестра та мати отримали в результаті судового розгляду три ордери на ізольовані помешкання у Чернігові. Пані Філанок домоглася того, що її конституційне право на безпечне для життя довкілля з декларативного стало реальним. Ми добре пам'ятаємо гасло. Мовляв, марно чекати від природи милості, потрібно діяти самим. Нині ми маємо можливість спостерігати наслідки такого брутального використання довкілля. Але Мічурінська настанова не втратила сенсу, хоча потребує деякого уточнення. Погодьтеся, зараз вже мало хто покладає надії на невичерпність природних ресурсів. Все більше сподівальна державна влада. І от такій ситуації, як ми бачимо, не варто очікувати. Краще домагатися належного за законом.